Республіканські та християнські цінності лежать в основі світогляду українців. Що вони означають в нашому житті? В Галичині мораль завжди була домінуючою в суспільстві, в бізнесі, в людських стосунках. Наші прадіди в дуже важких умовах минулого століття, коли Галичина була частиною чужих держав, мусили об'єднатись навколо простих, але водночас фундаментальних цінностей. Лише так вони могли вижити і не зникнути як нація. Вони творили економічні товариства, народну торгівлю, маслосоюз, самопоміч. Використовувалось правило «свій до свого по своє». Це і є республіканська ідея, яка каже, що вижити може лише той, хто розраховує на власні сили, а не чиюсь допомогу збоку.
А щоб вижити, то треба було щось працювати якось. І от тоді якраз це якраз стало, зробило стимулом бути, організувати кооперацію. Дуже допомагає якраз українцям кооперація. Тому що хтось один не міг зробити, таких у нас магнатів не було і таких багачів. І ніже ще пустили такий клич: свій до свого по своє. Не забудьте, що ще було таке організоване товариство «Відродження». Що воно давало? Воно бойкотувало випивку спиртних напоїв.
Уночі сухий закон. Львівський виконком заборонив продаж алкоголю у всіх крамницях у нічний час.
В спортивних товариствах «Сокіл», «Січ» і «Пласт» було реалізовано гасло «Наша сила в нас самих. Світ належить до сильних». Культура, освіта і духовність стали основними складовими життя громади, і в цьому наша християнська ідея. Галичина пережила страшне двадцяте століття, війни, репресії, виселення мали на меті знищити нас остаточно. Комуністи хотіли зробити з нас послушних рабів імперії, змінити нашу свідомість, змусити забути, чиї ми діти. Не вдалося. Наші цінності закорінені в нас дуже глибоко, і в цьому наша сила. Сьогодні ми відроджуємо наші звичаї, а гасло «В єдності сила» знову стає актуальним, адже тільки спільною працею можна повернути Україні справжню волю.
Ми розуміємо, що не знаючи минулого, не можна будувати майбутнього. Відновлення національної пам'яті, пошанування наших героїв – це завдання нашого покоління. Древній Львів змінюється. Сучасні технології і прогрес повертають місту його стратегічне значення. Вперше за багато років ремонтуються дороги, оновлюється господарка міста, вода вже не розкіш. Місто Львів є культурною столицею України, містом фестивалів і мистецтва, цікавих подій і зустрічей. Відновлення традиційної міської культури та створення простору для сучасного мистецтва допоможе місту втримати цей титул і бути прикладом для інших міст.
Що на рахунок виставок? У Львові достатньо конкурсів проводиться в галереях, так що з тим проблем нема. От на рахунок персональних потрібно чекати досить довго.
Так, я записався на дві тисячі чотирнадцятий рік в галерею. Ну, зато в мене є час попрацювати, зробити роботу, обдумати ідеї, композиції. Я зроблю це.
Якщо не ми, то хто?
Я маю власну думку, я можу розвиватися творчо, а не сидіти під чиїмось ковпаком.
Сьогоднішнім нашим пріоритетом є висока якість освіти, виховання дітей в українському дусі.
За часів незалежної України виховання національно свідомої творчої особистості вже йде таким широким планом. Я, наприклад, працюю в школі над проблемою цієї виховання творчої особистості. Ось силами моїми, учнями і учителів створена оця Галицька світлиця, в якій ми зараз перебуваємо.
Здорова нація, соціальна підтримка слабших, повага до старшого покоління – це наші закони. Але основним багатством нашого міста є люди, молодь і діти. Вони ростуть у казковому місті, у місті легенд, багатої історії, у місті, в якому хочеться жити. Ми обрали європейський шлях розвитку. Республіканські цінності повертаються в місцеве самоврядування. Право на працю, відповідальність, взаємодопомога, солідарність є запорукою успіху громади. Ми сповідуємо християнські та національні цінності, а з гаслом «В єдності сила» нам не страшні жодні випробування. Андрій Садовий, міський голова Львова.